Да ви просто знущаєтесь? Знаєте, у продажах є такий термін «електричка приїхала». Так ось на цьому тижні приїхала електричка з релізами, і це просто якийсь оверпередоз від хітів. Кожного тижня ми ламаємо голову і хвилюємось, кого ж таки поставити добірку і про кого вам розказати. Але зараз нам потрібно 3 випуски, бо на цьому тижні стільки фантастичних релізів, що можна до кінця року вже нічого не слухати, окрім цього. Шановні артисти, ви можете там якось домовлятися між собою, розподіляти зусилля більш рівномірно. Отже, про новини ні слова, окрім однієї, і сьогоднішній випуск – це не звичайна десятка, а огляд найбільш цікавих релізів, на наш погляд, за цей тиждень. Єдине, що менш детально і більш стисло, ніж зазвичай. А ще в прес-релізі та описі кожної другої пісні слова «осінь, осінь, осінь, осінній, теплий, останній» і так далі. На щастя, самі релізи набагато оригінальніші, ніж їх презентація. Так що вибачайте, якщо я десь теж не омину ці слова. Вітаю, мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, і це черговий вже 15-й випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаємо.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Отже, суспільний мовник оголосив десятку фіналістів нацвідбору Євробачення 2024. У минулому випуску я намагався вгадати десятку фіналістів із 10 номінантів, і я казав, мій вчитель англійської, здати тести із результатом 50% може навіть мавпа. Вгадані мною фіналісти: дует Альони Альони з Джері Хейл, дует Нахаба, гурт Назва, Скайлер, гурт Ягоди та гурт Циферблат. Не вгадані, але потрапивши до фіналу, Меловін, Древо, Інгрид та Як так. Вітаю з потраплянням у фінальну частину відбору і чекаємо ще на 11-го учасника, за якого ми будемо з вами голосувати, можливо, навіть у застосунку Дія. А тепер до новинок тижня. Нагадаю, що якщо у вас є Spotify, то всі ці новинки можна знайти у нашому плейлисті «Слухай українське». А якщо Spotify немає, то беріть олівець і записуйте назви або шукайте в описі під відео посилання на YouTube. ENLEO «Молодість».
Відбираючи мою молодість.
Вкрай атмосферна робота музиканта з міста Героя Маріуполя, яка стала заглавним синглом одноіменного альбома музиканта. Легка і така сумно-романтична пісня має насправді набагато більшу глибину, ніж може здаватися. По-перше, у кліпі знявся волонтер Володимир Татаренко, якого взяли у полон у Азовсталі, та інші волонтери, які знають ціну свободи. А по-друге, цей кліп – це присвята другу Нікіти ENLEO Данило Подибайлу, який вже назавжди лишиться молодим. Коротке життя Данило варте екранізації. Він волонтерив у блокадному Маріуполі, був полоненим, біжав, вступив до лав ЗСУ, боронив Київщину та звільняв Слобожанщину. Але 1 червня 23-го року загинув під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять, вічна молодість.
Відбираючи мою молодість, пам'ятай, що це тимчасовості, сонця край.
ZLATA OGNEVICH «Віддаю».
Віддаю я все тобі, віддаю я.
Відверті та запальні танці Злати під холодним студійним дощем у синглі про шалене кохання. Запам'ятовуючася вокальна мелодія, гаряче відео, чіпляючі слова, які написала сама OGNEVICH, але все це ви і самі можете оцінити. А ось про цікаву пасхалочку я розкажу. На одязі Злати видно принти. Це картини української народної художниці, яка працювала у жанрі наївного мистецтва, Марії Приймаченко. Очі на одязі Злати з картини Марії «Звір гуляє».
Віддаю я все тобі, віддаю я, коли любиш, то немає слова ні.
ALEKSEEV «Назавжди».
Болю не буде, з неба дощі, ми щасливі усюди.
Це адаптація українською ще одного хіта Микити. Пісня про кохання, яке не має часового виміру.
Назавжди.
Маша Кондратенко «Вогник, вогник».
Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко.
Як завжди, сміливо, юмористично-саркастично, бо це стихія і стиль Маші.
Танці в ліжку аж до ранку, вогник, вогник.
Bulvar LU «Незабутня».
Незабутня, незабутня, я без тебе геть не маю сенсу на майбутнє.
Привіт, незабутні! Ми гурт Bulvar LU.
І поспішаємо презентувати нашу нову пісню і кліп до неї.
Тому слухайте.
Та почекай, куди слухайте. Не дає й слова сказати про пісню, і так завжди. <laughs> Так от, про пісню. У цій пісні кожен слухач пізнає себе, тому що кожен з нас має свою незабутню людину. І через призму трагікомедії ми вирішили показати, що не все так погано, навіть коли все погано. І завжди знайдеться місце для посмішки.
Є люди і пісні, які вміють дарувати настрій, і це саме ця пісня, і це саме ці люди. Чого тільки коштує кадр тривалістю 1 секунда, де Рамі вимикає телефони з заставкою Анастасії Коли. Та й взагалі інстаграм у Рамі підіймає настрій, раджу подивитися.
Слухайте українське і слухайте пісню «Незабутня».
Без тебе холодно у липні і спекотно в грудні.
KLER «Ланіти».
Червоні ланіти, від сліз і від сміху, як щастя, то радість.
Всім привіт! Мене звати KLER, і нещодавно в мене відбувся реліз нової пісні під назвою «Ланіти». До речі, хто не знає, ланіти – це наші щічки.
Тонна танцювального настрою та кадри останніх теплих осінніх днів у новій роботі KLER «Ланіти». Окремо хочу відзначити Антона Кукрі, саме він написав цей запальний і вайбовий аранж.
Слухайте українське, підтримуйте українське і слухайте мою нову пісню «Ланіти».
Червоні ланіти, від сліз Від сміху.
Olivan, SESTRA, Зоряне.
Я пам'ятаю, як і зоряне було небо, я стояла напроти тебе.
Усім привіт! Ми гурт «Сестра».
У нас вийшла нова пісня з українським артистом Оліваном.
Ця пісня створювалась на пероні залізничного вокзалу.
Гурт «Сестра» ви можете знати по пісні «У мирному Києві», а солісткою Інесу Грицаєнко по участі у «Голосі».
Я обійму тебе так сильно, як це було у мирному Києві.
А натхненням цієї пісні буквально стало зоряне небо.
Я пам'ятаю, як і зоряне було небо, ти стояла напроти мене.
Лірична пісня із магічним сполученням голосів Інеси та Олівана, а з цією гітарною партією та з ритм-секцією а-ля живі барабани, наче фізично відчувається нічна зоряна атмосфера.
Слухай українське і слухай нашу нову пісню «Зоряне!»
Бо не знайшов мене.
Бо не знайшов тебе.
Гліб співає для інших.
В мене вже не вистачає акордів, щоб зігріти.
Ні-ні, Гліб співає саме для нас, то ліричний герой Гліба співає для інших. І то Гліб у бенді Ярослава Як так грає на басу та клавішах, а тут він грає на магічним чином підключеній електрогітарі. Послухайте куплети, це ж Валентин Стрикало здорової людини.
Постирались до мозолі в пальці, в гамах і у переборах.
Поп-рок із елементами іронії, та ще й звучить все, як має звучати. Кайф. Гліб не тільки співає, Гліб грає і вміє.
А я співаю вже для інших пісні.
Верлока та Холі, «Бруківка».
Пролиті сльози на камінь бруків.
Друга спільна робота Верлоки та Холі із влучною назвою «Бруківка». Ні, мова не про ту бруківку, на яку витрачають бюджетні кошти замість допомоги ЗСУ, а про ту бруківку, на яку падають сльози від нерозділеного кохання. Доповнено все це атмосферним кліпом.
Ой, опікала і посошла сама.
Клавдія Петрівна «Уже світає».
Уже світає, а мене немає. Шукай мене.
Саме так, уже, а не вже, бо це Клавдія Петрівна, перша інкогніто артистка, яка набирає шаленої популярності. Ви пригадайте Daft Punk, Gorillaz або, упасі господі, Глюкозу. Але хто такі перші, всій діджейській тусовці було відомо, і це були костюми. А інші приклади мали анімованих протеже. Тут у нас повна анонімність і загадка, і від того ще цікавіше. Так що чекаємо, так би мовити, вихід в світло, а поки це не заважає нам насолоджуватися цими піснями.
Шукай мене, як
Позаду у нас перша частина релізів, повірте, наступні пісні не те, що не гірше, а можливо вам сподобаються ще більше, бо у нас тут не хіт-парад пісень за популярністю, а добірка нових релізів. А доки нагадаю, друзі, якщо ви поділяєте наше бачення в популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагають ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити в описі під відео. А ще всі ці треки є у нас у Spotify у загальнодоступному плейлисті «Слухай українське». Діма Прокопов «Кава з краплями дощу».
Кава з краплями дощу, так мало стало світла, він забрав своє тепло.
Привіт усім, я Діма Прокопов. Нещодавно презентував трек «Кава з краплями дощу». Цю пісню я написав у рідному Кам'янці-Подільському в авто, і взяв каву, якраз пішов літній дощик. І от це все мене надихнуло написати таку осінню пісню «Кава з краплями дощу». Першою її почула сестричка, одразу, коли написав приспів, наспівав її, і сестричці дуже сподобалось, і вона сказала, що може бути хіт. Зараз я, звичайно, радію, що пісня у трендах Ютубу, вже майже 30 тисяч роликів знято у TikTok. Дякую всім слухачам. Кліп ми знімали у Києві, також чекали дуже довго дощової погоди, тому що осінь була у нас така літня, але в цілому я задоволений.
Новий реліз від автора хіта «Ти щаслива будеш».
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай.
Пісня буквально із осіннім настроєм, як у музиці, так і прямим текстом у словах пісні. Додаємо сюди меланхолічні кадри Києва з краплями дощу і насолоджуємося цим релізом під ту саму каву.
Слухайте українське, слухайте мою нову пісню «Кава з краплями дощу».
Цієї осені вона вже не чекає квіти.
Білий Бо та Санторін «Краще, ніж ти».
Я знаю це все краще, ніж ти. Я знаю людей краще, ніж ти.
Два потужні куплети і два таких різноманітних стилі українського репчику. Білий Бо – це учасник гурту Боташе. Їх лірична пісня «Птахи» була у нашій добірці, а тепер Бо демонструє Fast Flow.
Так може бути, доволі запутано, на тобі вести мене додому синім я.
А далі включається Санторин і доповнює цей міцний реліз своїм речитативом.
Ах, нас судять, але не судді, на-на-на, жаль. Знаєш, я докопаюсь до суті, а ну всі.
Вітаю! З вами на зв'язку Санторін. Нещодавно в мене та Білого Бо вийшов трек «Краще, ніж ти», головна ідея якого – це критика на критику. Уявляєте? Даже таке буває.
Все починалось з того, що Білий Бо мені закинув цю демку, я зрозумів, що ця тема резонує дуже зі мною. Бистро дописав свій куплет, але ми щось довго його випускали. Потім я приїхав у Львів, ми зняли муд-відео, у нас було всього 2 години, і от трек уже на всіх майданчиках. Так до чого я веду? Слухайте наш трек «Краще, ніж ти». А головне, не забувайте підтримувати та слухати українське. Па-па.
Велбой «Обійняв, припідняв».
А я тебе обняв, припідняв, будь здорова. Обняв, припідняв.
Новий реліз у Велбоя, але це реліз не у самого Велбоя, а у його двійника. Чекаю вже на фіт Антона з фейк Велбоєм, а взагалі із них вийшов би чудовий гурт. Один би співав, а інший танцював. Нагадаю, що колись Антон назаписував як Тупак пісень, просто так, без аранжування на біт, щоб потім видати. На щастя, конфлікти в поп-індустрії України вирішуються не так, як у Штатах, і Антон живий і здоровий, але він живе своїм творчим життям окремо, а у лейбла Papa Music лишився матеріал, права на ім'я і запасний Велбой, з яким вони і знімають кліпи. Цей, на жаль, просто заанімували.
Обняв, припідняв, ми лиш друзі.
Христонко, «Небо плаче».
А небо плаче так голосно, зорі палають, зораю ще.
Блогерка та співачка Христина Христонько випустила пронизливу та мелодійну пісню про втрачений момент. Сингл доповнений приємною відеороботою, де Христина верхи на коні співає на фоні гір, багряного листя та під пориви вітру. Гірська мавка холодного сьогодення.
Поверни момент.
Гросу, «Ти не один».
Якщо день був гальмо, не сумуй без причин, вихід ми знайдемо.
Перша пісня Аліни не про кохання, а про підтримку, і написана вона якраз самою Гросу. Мотиваційна пісня доповнена homemade кліпом.
Вихід буде з всього, знай, що ти не один.
Меловін, «Один не один». Новий сингл від вже учасника нацвідбору. Ритмічна пісня про боротьбу та досвід ставати на одні й ті самі граблі. Символічно із нацвідбором. Подивимось, що буде далі. Козак Сіромаха та Калуш Сіромаха. Пісня про гірку долю сіромах і їх пошук щастя на рідній батьківщині. Питання до сіромахи, які асоціюються із бідним населенням Запорізької Січі у словах пісні «Де твій кінь, де твій дім, сіромаха, чом один», у реаліях сьогодення навіюють сум, але у той самий час народжують і надію разом із переродженням самої України.
Хоп, хоп, танцюй гопака, хоп, хоп, притримай бока.
Артем Пивоваров та команда Пивоваров, «Голос країни 13», Валторна.
Словосполучення «команда Пивоваров» звучить заманливо. Це не я так придумав, вони так називаються і підписуються. Ну що можна сказати, творчість Артема синонімічна епітету епічна. Це епічна, багатоголоса балада із партією бандури, з розлогими, потужними барабанами і постійною динамікою від спокійного розмовного декламування під гітару до пікової синергії всіх інструментів та голосів. Проте, хоч для мене, як слобожанця, немає в світі милішої форми української, ніж суржик, але коли всі хором так серйозно співають «мені дуже легко, мені дуже трудно», то, як на мене, це трохи дисонує.
Мені дуже легко, мені дуже трудно.
Чому не скрутно, важко або тяжко? Хоча, можливо, це лише мені так звучить дивно, і якщо ви не помітили і вам ок, то теж напишіть у коментарях, і я буду знати, що це я трохи докопався до Артема. Тоні Браско, «Приїжджай».
Я пишу, приїжджай, і наша зустріч, мабуть, чи то злий жарт.
Прям чую у себе в голові, як Антон на надриві співає «Я пишу, приїжджай», а у відповідь Азіза співає
Я до тебе не приїду.
«Жарти меломана». «Приїжджай» – новий реліз із впізнаваним особливим стилем Тоні Браско. Харків на зв'язку.
Що ми досі рідні, але вже занадто різні, на жаль.
А ще відбулися дві важливі відеопрем'єри. По-перше, вийшов кліп у Коли на пісню «Бути простим», де вона, як справжня українська не то мавка, не то відьма, літає над Києвом. Ой, якби ж то вона ще політала би так над Кремлем із парочкою вогів, то було б прям взагалі файно.
You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи.
А Онука екранізували роботу Озерна з їх нещодавнього альбому «Рум». Естетика у кожному кадрі, як і у звучанні.
Як звучить моя музика.
Таким неймовірно щедрим на релізи був цей тиждень, а у плейлисті «Слухай українське» Spotify вас чекають не менш цікаві сингли від Шугара, Схоже, Шаду, Анни Петраш, Анни Резнік та інших. Про всіх просто неможливо розказати, але можливо послухати. Дякую, що були зі мною, з нашим каналом. Підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів, вони наразі працюють на своєму фронті. До нових релізів і нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!